Отож, Європа хоче заборонити експорт нашого меду. Ну так, Європа, як Польща, дала таку пропозицію. Капець. Були друзі, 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 тут давайте забороняти. А знаєте, чого вони забороняють? А через те, що наш мед є дешевший, і, а їхній мед є дорожчий на експорті. І відповідно, що польські фермери почали програвати, бо Україна все-таки е, спроможна заполонити весь той ринок. І в другому випадку вони б це все діло не перекривали. Ну, що зробимо? Я, в принципі, знаю, як цю проблему вирішити. Давайте ми будемо просто мед експортувати в Європу так само по тій самій ціні, що й Польща. Давайте нам по два з половиною долари за кілограм, і ми, в принципі, будемо в рівних конкурентних умовах. Або вже на кінець то беріть нас в Європу, щоб у нас була така сама цінова політика, як і в них. Бо трошки вже воно задовбало. Ну, тим не менше. Це суб'єктивна моя думка, що, панове, якщо наш мед не будуть брати, да, по якихось причинах, неважно по яких, нам всім буде піздець повний. І українське бджільництво як галузь почне занепадати. Ну, бо ну, немає грошей в галузі, це означає, що все, капець, крах. Тому я і на своєму каналі пропагую тих, хто мене дивляться, зрозуміють, е- бджільництво як бізнес, бізнес – це бджільництво. Тобто по-другому бути не може. Якщо є гроші в якійсь галузі, у вас буде все добре працювати. Якщо там грошей немає, не буде воно працювати. Ну ніяк не буде. Хай там ваш, ваш мед буде, не знаю, золотий, но навіть з золотим напиленням, якщо він буде, але якщо не будуть його купляти, якщо не буде грошей вертітися в галузі, то всім пофіг. Другий момент – це коли ви не можете себе розрекламувати, не можете пояснити, що ваш мед найкращий, не можете пояснити його переваги і так далі. Це вже другий момент. Це маркетинг, це вже те, що люди не хочуть вчити, не хочуть вчитися, не хочуть вміти, а потім кажуть, що щось погане. Ну, якщо наш мед не будуть фізично брати взагалі, то це, звісно, буде, буде недобре. Але я думаю, що це бистренько скасують, тому що е, якщо не буде нашого експорту продукції, нашої продукції в Європу, а вона дешевша, в рази дешевша, то там почнуть піднімати ціни. Е, а якщо там почнуть піднімати ціни, там почнуться бунти. А якщо там почнуться бунти, ну, повністю, повністю карта світу поміняється, панове. <laughs> Дуже швидко, причому і центр цьому стане Україна. Ми найбільша країна Європи, як би ми цього не хотіли. Е, чи хотіли, чи не хотіли. Ну, тим не менш, почалась весна. Весна на пасіках, це хорошо, вже почали цвісти всякі сади і так далі. І е, перші весняні роботи на пасіці можна вже проводити. Сьогодні хотів зняти на пасіці, але, коротше, дощ, і ми не можемо це все діло зняти на пасіці, бо дощ. Може, частково щось знімемо. Е, і от в цьому такий момент. І якщо далі такого баламутити е, в цьому відео ні про що, то це нічим хорошим не закінчиться. Отже, такий преференс по новинах, в принципі, сказали. Можете підписатись на мій телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, я там публікую ці новини, там платна підписка, сто гривень, панове, на рік. Е, я думаю, вам ці гроші вернуться сторицею, адже коли ви отримуєте в нас там платну підписку, ви отримуєте бонуси в нашому магазині, тому вам ці гроші вернуться. Е, ну і другий момент, це, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Beekeeper of Ukraine. Підписуйтеся. Ми працюємо для вас, ми працюємо для, для того, щоб змінити повністю е, світ бджіл і бджільництво, і підняти українську галузь, як би не було. Е, я вам скажу, що війна, не війна, будуть наш мед брати, не будуть, завжди є вихід. Завжди є вихід, і в будь-якому випадку ми будемо піднімати галузь, бо рано чи пізно ця жопа закінчиться і все буде хорошо. Тому унивати точно не будемо. І зараз давайте поговоримо про причини, чого ж я все-таки зайнявся бджільництвом. Ну, дивіться, причин є кілька. Перша причина — це, звісно, я виріс в селі, мені чимось хотілося займатися. В мого діда була пасіка. І, звісно ж, він мене брав з собою, і е, день за днем я був коло тих бджіл, я щось бачив, мені, ну, в мене почався азарт. І потім я просто задався питанням, чи це може бути професією, чи там можна заробляти, і, ну, щоб на майбутнє існувати. Я думаю, це нормальна реакція абсолютно всіх. І, і я вирішив, що я вирішив, що можна, я побачив, що це можливо, і я почав рухатись в цьому напрямку. Це перша причина, чого я зайнявся бджільництвом. Друга причина, що я зайнявся бджільництвом, навіть будучи вже в школі, я міг заробляти е, перші свої гроші. Це було дуже важливо, адже поки мені вчителька математики розказувала, що чувак, ти не проб'єшся, в тебе нічого не вийде, ти херньою маєшся, то я для неї казав, що ну, так діло не буде. Я сидів далі, читав свої книжки під час уроків. Мені вчителі в школі забороняли читати книжки під час уроків. Бо я читав не математику, а я читав книжку «Стартап на сто доларів», наприклад. Да, от, от такого роду. Їх це дуже сильно бісило. Но потім дзвоник, і в мене вчителька на перерві тариться там на п'ятсот, на шістсот гривень меду. В неї зарплата на той момент три тисячі. Тобто, я там таких виходок, вилазок за місяць міг робити там до десятка штук, я получав більше, ніж вчитель. Чи вчительська зарплата в школі, розумієте? Це друга причина, чого я зайнявся бджільництвом. Третя причина, чого я почав і продовжив, не закинув це діло, мене все-таки взяв азарт. Оце сама цікава частина. Чого? Мене взяв азарт, і я почав шукати, що ж все ж таки є в світі бджіл. І я вияснив, що в світі бджіл це З наукової точки зору це не пахане поле, абсолютно. Е, да, саме такі практики. Чому в нас так легко і так швидко почало розвиватися бджільництво з точки зору саме е, таких моментів конструкторських, да, практичних і так далі? Чому є куча залізних методів, як робити рої, як робити відводки, да, там, точніше, чому вилітають рої, причини, пояснення, штучні рої робити, так що, ну, це абсолютно, можете на цьому навіть не ловити, навіть не питатися ловити, що от ти сказав робити рої. Ні, панове. Ем, це дуже велике такий багаж знань, який був зібраний в поколіннях, починаючи від Прокоповича, саме конкретно по е, такому вже технологічному бджільництву, бо воно вже було в вуликах. Е, але є і друга сторона бджільництва, не практична, а теоретична, біологічна, наукова, генетична, там от такий пласт величезний є всього, що може бути. І я вам скажу, наприклад, які є бактерії в меді, да, що там може існувати, що не може. Таких досліджень або не було взагалі, або дуже мало. Е, потім, наприклад, до кінця генетику бджіл так і ніхто не поняв. І ще дуже довго не пойме. Наприклад, як таке стається, що з незаплідненого яйця може народитися трутень? Але є ще один момент. Ну, це там зараз кажуть мені ці умніки всякі такі по п'ятдесят років, які бджолами, бо це ж партеногенез, а принцип партеногенезу. Поясніть. Ну, в принципі, теж можна розложити генетичну цю модельку, нічого складного. Але поясніть мені, е, є такі встановлені факти, що із незаплідненого яйця е, бджоли виводили матку. Я, таке, я, я на таке натрапляв в, в кількох книжках, і м- це були статті, і ви можете подивитися лекції Кашковського. Професор Кашковський, це російський професор, ну, на жаль, по бджільництву російський професор, але він говорив, що, е, ну, він говорив конкретно там, я не пам'ятаю, в якій серії є, як е, були наукові дослідження стосовно того, як з е, трутневого яйця можна вивести матку. Воно ж не запліднено, бджоли це якось робили, є якась причина, ніхто цього не знає. Це потрібно досліджувати. Такі дослідження проводилися, але вони зупинилися, бо людина, яка цим займалася, просто померла. Просто померла. Це була навіть не, навіть не чоловік, це був, це була жінка, жінка-пасічниця. Не пам'ятаю точно цифр, не пам'ятаю точно імен, можете подивитися, я пам'ятаю, що я це чув в лекції Кашковського і потім знаходив в книжках, яких не скажу, а от в лекції Кашковського можете послухати, що ви, ну, я посилання залишу Під відео, щоб ви все ж таки бачили. Мені не повірите, Кашковському ви повірите. Е, окей. І ніхто цієї генетики до кінця не розуміє. Ніхто до кінця не може зрозуміти саме, як працює ієрархія в бджолиному вулику. Ну, як би ми там знаємо, ці там ази, там бджола народжується, чистить комірку, далі вона через три дня переходить на наступний етап, бджола-приймальниця, бджола-годувальниця і так далі. Ну, панове, розумієте, це ж таке розшарування було зроблено для того, щоб якось зрозуміти і структурувати того, як живуть там бджоли. Но реальної генетики, реальної, точніше, біології поведінки бджолиної сім'ї до кінця на сто відсотків ніхто не знає. Знають, ну, на мою думку, ну, відсотка на два. Да, як це все працює, чого бджоли вирішують матку міняти. Понятно, ми знаємо, що бджоли вирішують матку міняти, там, тому що там от матка захворіла, от матка там якась старіша, от в матки там якийсь дефект і так далі. Але е, як вони це розуміють, як вони про це повідомляють всім, як вони до цього доходять, як вони сигналізують один одному про це, що потрібно от зробити такий момент, як сама матка на це погоджується. Да? Ви мені зараз кажете, що це на інстинктах, але ну, це не доказано, це не встановлено. Е, тому що, окей, на інстинктах, але ж цей інстинкт в них просинається після того, як матці зробити поранення. Тоже, тоже це треба доводити, як це їхній колективний розум працює. Е, і саме ключове, що є в нашій країні, в нашій країні, наголошую, не пахане саме в сфері бджільництва, так це, панове, те, що до цих пір пасічники дупля не відбивають, як з бджільництва робити бізнес, як заробляти на бджільництві, як в бджільництві використовувати найману працю. Дупля не відбивають. Є той прошарок, який вже це поняв, їх дуже поки що мало. Е, я з такого прошарка. А от ті всі остальні, ні, це тільки сімейний бізнес, ні, тільки, тільки може займатися одна людина, ні, там не можна пускати, ні, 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 ні. Цих ні дуже багато, їх потрібно вже по чуть-чуть перечеркувати. Е, ну і ще один дуже цікавий момент, теж, який не менш мене підштовхнув до того, що все-таки залишатися в бджільництві, і станом на сьогодні воно ще мене тримає, е, це те, що у нас іде тренд на екологічне. І цей тренд вже так давненько почався, бо тоді, коли я починав займатися бджільництвом, була така дуже популярна програма, називалася «Знак якості». І от там в тій програмі визначали, наприклад, там м'ясо має щось те-то, те-то, там якісь хімікати, не хімікати, но завжди знак якості, це означало, що воно екологічне. І це еко було дуже часто, ну, дуже тоді часто згадувалось. Потім це підзатихало, потім це, но в цілому в світі тренд на екологічність пішов. І це є дуже і дуже круто. І це мене ще тримає в бджільництві. Адже я вважаю, на мій погляд, що саме бджільництво буде опорою еко, екохарчування в майбутньому. Тому що цукор буде виходити на задній план, буде мед. Мед, молоко, В первинному своєму вигляді. Е, навіть зараз, якщо ми говоримо про сільське молоко, воно хоч і дешевше через те, що воно не проходить пастеризації, гомогенізації і так далі, але воно більш цінується. Справжнє, свіжовидоєне молоко від гарної господині і так далі. Тому, панове, оце ті причини, ну, може, ви їх перерахували, е, може, десь занотували навіть, чому я пішов в бджільництво. І вже як побічний ефект, я вже це зрозумів по тому, що бджільництво дуже сильно розвиває. Е, наведу вам просто кілька прикладів саме свого життя. Перше бджільництво навчило мене працювати руками. Тобто, не знаю, я буду працювати далі мозгами, я не збираюсь працювати руками. Е, бджільництво дало мені розуміння, як працювати правильно з стамескою, зубилом, молотком, <laughs> станком. <laughs> Повне розуміння дало мені, як працювати саме руками. Потім бджільництво мені дало хороші знання по біології. Офігенські знання по біології. Тому що саме ці ази біології, наприклад, квітка, що в квітці є тичинка, приймочка, маточки, кошик, суцвіття, що де коли росте, розцвітає, це все мені дало бджільництво. Якщо ми говоримо про тваринництво, як про, як про галузь, в першу чергу, як про галузь, то тваринництво, звісно ж, мені відкривалося з бджільництва. А я саме головне, що поняв, що між бджільництвом і коровою нічого спільного майже немає. Крім того, що це одна галузь зараз. Зараз, поки, поки. До кінця мого життя це буде по-другому. Ой, перші книжки, які я почав читати, реально читати книжки, які мене почали цікавити, це бджільництво. І бджільництво мені привило саме читати книжки. Чого би це було в сьомому класі, тоді ніхто не любив з дітей читати книжки, я теж не любив. Мені не, мені не подобалось читати Тараса Бульбу, мені не подобалось читати когось Пушкіна, мені не подобалося всі речі читати в школі. А от коли дід мені приніс книжку по бджільництву, по якій мені прийшлося щось зробити в вулику, я її почав читати, і це правда. І перша книжка, яку я прочитав, це видавництво «Урожай» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, це було «Якщо ви маєте бджіл», називається українською книжкою. Автора тільки не пам'ятаю. Ну, видавництво «Урожай». Це точно пам'ятаю. Ем... Це другий момент. Далі бджільництво мені дало, панове, шлях до вищої освіти. І шлях не абиякий, а шлях, в якому я себе попробував в наукових конференціях. Тобто я себе попробував в науці. Е, воно мене по світу почало вести. Я поїхав спочатку в Білорусі, потім в Сполучені Штати. Е, і для багатьох станом на сьогодні те, що в мене вже було на другому курсі нормою, це вже це, це є до сьогоднішнього дня величезним ого-го. Е, і це все-таки мені дало бджільництво. Ну і перші заробітки, перші можливості, перші... Та все, все, все. У мене весь світ закрутився навколо бджіл. Навколо бджіл, в левовій своїй частці. Звісно, є ті моменти, які в мене навколо бджіл не крутяться, і мене це радує, що є, можна відпочити від цього всього. Але От таке бджільництво в моєму житті. Якщо ви, ну, а знаєте, я ще сьогодні такий коментар прочитав, вам скажу, що я ж там виставив таких фотографій гарних, там нафотографувався, що я прийшов в цей світ, таку, знаєте, філософську цю дав. А там один пасічник написав: ви прийшли, пане Назарію, в цей світ для того, щоб пасічникам, які займаються п'ятдесят років, сказати, що ви займаєтеся дев'ять і знаєте краще. Так знаєте, я свої думки не міняю. Бо ті пасічники, які займаються п'ятдесят і по сьогоднішній день говорять, що я п'ятдесят років займаюся бджолами, но ти по сьогоднішній день на своїй території ходиш на роботу, і в тебе тих, хай даже сто сімей, но ти все одно ходиш на роботу, це означає, що тобі грошей не вистачає. І це означає, що ти не поняв, як заробляти на бджолах. І я вам скажу, що є люди, які займаються рік бджільництвом, і вони вже мають кращі результати, чим ті, які займаються п'ятдесят. Єдине, що в людей, які мають, займаються п'ятдесят років, в них кращий саме, ем, саме досвід практичний. От цього в них можна почерпнути, да, там, як рамку лучше вулик поставити і так далі. Но з точки зору розвитку вони дійсно просідають. І це для, не для мене треба визнати, що я знаю менше, а це треба визнати саме для тих пасічників, які цього не признають. Бо вони зараз скажуть всі як один, або якщо додивились до цього моменту якісь, вони всі скажуть як один, що все-таки це ж ціна на мед, це ж держава погана. А я скажу, що ні, бо є пасічники, знову ж таки, які один рік займалися бджільництвом і досягнули вищих результатів. Понятно, що практичних навичок потрібно набувати впродовж всього пасічницького стажу, і ти ніколи не будеш ідеальним пасічником, навіть за сто років. Но, дивіться, у нас в історії є такий при-, приклад Петро Іванович Прокопович. Як ви думаєте, коли він дійшов до поняття того, що вулик може бути розбірний, і він створив свій перший розбірний втулковий вулик, він же ж про це придумав спочатку, він же ж, в нього ж ідея появилася, да, як управляти життям бджіл. Але ж тоді були дуплянки, тоді були колодяни. І він це придумав, і він по-любому десь колись комусь сказав, що от дивіться, я придумав, оце може бути, я це зроблю, і це... З нього ж по-любому ржали. А він це зробив, не будучи там старіком якимось, він це зробив в доволі такому зрілому віці. І, але це теж на той момент це було новаторство. Тотальне новаторство. Його теж не сприймали. Я не, я себе не ставлю ні в якому разі на рівні з Прокоповичем, але просто кажу, що він щось нове приніс, говорить, а всі ржуть. Е, от і в мене появилася якась ідея, да, що бджільництво — це є бізнес. І це потрібно зробити як бізнес. І коли кожен пасічник почне рахувати кошти, а не говорити, моя пасіка невигідна, я зібрав п'ять тонн меду, здав його по шістдесят гривень, получив триста тисяч, но моя пасіка невигодна. Панове, невигодна — це коли ви зібрали триста тисяч гривень, да, а вложили туди триста п'ятдесят, це невигідно, це ви пішли в мінус або в ноль вийшли. Но коли ви вложили триста тисяч, а заробили двісті, е, точніше, ви вложили <clears throat> двісті п'ятдесят тисяч, заробили триста, п'ятдесят тисяч гривень ви заробили, то це вже вигідно.
Можливо, вас це не влаштовує, вас може влаштовує заробляти п'ятсот доларів чи сімсот доларів в Польщі, а коли ви получаєте цих самих п'ятсот доларів в себе на пасіці і жалуєтесь, що е, це невигідно, ну тоді ви нічого ще не поняли. І тоді вам ще даже, даже пасічник, який рік прозаймався, заробив більше, вам ще треба прийти і в нього спитатися, як ти це робиш. Ну, це моя така позиція. Хочете ображайтесь, хочете ні. Так що, панове, всім гарного дня. На все добре. Підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine. Я не збираюся бути таким, знаєте, як... Е, е, не збираюся бути відлюдником, но і не збираюся дивитися і йти за цією течією і плакати, що все погано. Почну плакати, в мене буде дуже багато підписників. Не хочу плакати, хочу ще більше підписників. От і все. Так що всім гарного дня, підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine, переходьте за посиланням під описі, в описі під відео на мій телеграм-канал платний, кидайте мені сто гривень, і я вас буду, е, я вас буду долучати до того каналу. Всім гарного дня і на все добре.